Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про одного із сподвижників гетьмана Богдана Хмельницького, першого білоцерківського полковника Івана Гирю. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і в коментарях під цим відео напишіть, про кого б іще із сподвижників Богдана Хмельницького ви хотіли б, щоб я зняв відео. Іван Васильович Гиря походив із старовинної шляхетської родини і народився у місті Остер на Чернігівщині. У тисяча шістсот вісімнадцятому році Іван Гиря брав участь у поході козаків та поляків на Москву і в одному з боїв потрапив до московського полону, але після підписання Деулінського перемир'я був звільнений з неволі. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році Гиря був послом запорозьких козаків до московського царя, а в тисяча шістсот тридцятому році Іван Гиря брав участь у повстанні Тараса Федоровича і був у цього гетьмана військовим суддею. З початком повстання Хмельницького досвідчений Гиря увійшов до найближчого оточення гетьмана. Улітку тисяча шістсот сорок восьмого року Іван Гиря був призначений білоцерківським полковником. На чолі свого полку Гиря рушив на Брацлавщину для з'єднання з військом Максима Кривоноса і в боях під Махнівкою розбив Ярему Вишневецького. шістнадцятого-вісімнадцятого липня тисяча шістсот сорок восьмого року у битві під Старокостянтиновим Гиря і Кривоніс завдали Вишневецькому ще однієї поразки. Наприкінці тисяча шістсот сорок восьмого року Гиря був послом Хмельницького у Варшаві. В подальшому Іван Гиря брав участь у багатьох битвах, але помер він не від кулі і не від шаблі, а помер від епідемії чуми у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Івана Гирю? Пишіть свої думки в коментарях. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!